На розширену нараду, присвячену негоді, її наслідкам та погодженню подальших кроків щодо її подолання, заступники Житомирського міського голови запросили комунальників, підприємців, перевізників, освітян та громадськість. І ще кілька днів тому заступник Житомирського міського голови Олександр Фещенко звітував, що з наслідками негоди комунальники справляються. Проте й досі на дахах метрові бурульки, а зупинки та тротуари не розчищені.
Що робити з тими тротуарами, які не належать приватним підприємцям, там, де не виходять фасади приватних підприємців, там, де немає О С Б?
Вони зараз прибираються. От вийдіть, подивіться, Київську, Бердичівську вулицю, проспект Мира.
От вони, а це що, да, на шосту добу, на шосту добу прибираються.
Дивіться, дивіться.
І вчора ви, пане, пане Фещенко,
Я би вам рекомендував менше тикати, от знаєте, там от нас, а ви б якби от бачите, от була конструктивна пропозиція. Допоможіть, підійдіть до мене в кабінет в робочому порядку, де недопрацьовано, подскажіть.
так я би я би задоволенням, але справа в тому, що вчора на цій комісії ви мені, дивлячись в очі, сказали, що ви повністю впоралися. І ви сказали, що всі центральні дороги розчищені. Я сьогодні проїхалася з камерами чи центральними дорогами. Ні, ви обманули, вони не розчищені.
Ми це, ми це беремо, ми, ми, ми беремо це все на наш рахунок, серйозно.
Щодо чистоти зупинок громадського транспорту, Дмитро Ткачук попросив приватних перевізників долучитись до їх прибирання.
Жодних платежів за їхнє утримання ніхто не здійснює, тому ми будемо якби закликати, залучати, в тому числі вас, якби, до співучасті в прибиранні зупинок. Якби. Будь-який мікрорайон іде як мінімум три-чотири маршрути, якби, це якби порядка тридцяти до сорока одиниць техніки. І залучення кількох чоловік, закріплення за кожним таких перевізників кількох зупинок, ми вважаємо, що це є нормально, спільна робота для спільного результату.
Присутніх керівників освітніх установ теж закликали прибирати від снігу не лише свою, а й прилеглу територію.
Заклади гуманітарної сфери проводять прибирання на власній території, і сьогодні я відвідав декілька закладів, в принципі, в мене зауважень не було. Сьогодні я написав відповідне доручення з управлінням освіти, ми це питання відпрацювали, хочу звернутися до присутніх керівників тут. Велике прохання, перевірте, в якому стані знаходяться ваші прилеглі території, особливо які виходять фасадом на вулиці. У мене до вас прохання їх також прибирати, відчищати від снігу. В понеділок особисто буду проїжджати, перевіряти, який стан прилеглої території закладів гуманітарної сфери.
Насамкінець Олександр Фещенко зачитав план заходів по ліквідації снігопаду, за яким мають слідувати підприємства, установи та організації.
Керівникам комунальних підприємств, установ та організацій, які мають закріплені території, максимально залучити особовий склад для посипання вулиць та прибирання снігу, забезпечити запас соляної суміші, що дуже важливо, вжити заходи щодо недопущення, недопущення підтоплень територій та будинків під час танення снігу, балансоутримувачам та власникам будинків здійснювати контроль за дахами будинків та забезпечити очищення дахів від снігу з метою зменшення навантаження, зняття льодових наростів та бурульок, недопущення травмування людей. ка пе «Інспекція з благоустрою міста Житомира міської ради спільно з муніципальною інспекцією максимально посилити контроль за прибиранням снігу. Керівникам О С Б Б терміново укласти договори щодо залучення спеціальної техніки для прибирання снігу. Всім головам О С Б Б було розіслано перелік Організацій і установ, які мають спеціалізовану техніку, як приватних, так і комунальних, і які готові надавати цю техніку для прибирання снігу. Завчасно з ними сконтактуйте.